Нами було сьогодні прийнято рішення щодо правил поведінки на пасхальні свята, на релігійні свята, а саме відвідування кладовищ, де була тимчасова окупація або велися активні бойові дії, буде заборонено. Було зобов'язано сьогоднішніми рішенням органи місцевого самоврядування провести роз'яснювальну роботу серед місцевого населення, а так само виготовити необхідні матеріали для того, щоб людям наглядно продемонструвати, що вхід на кладовище або місця для поховання заборонено. Як мінімум половина території нашої Харківської області вважається потенційно небезпечною. Особливо це ті наші території та населені пункти, які були під тимчасовою окупацією, або на території яких велися активні бойові дії. Ми зараз вживаємо всіх необхідних заходів для того, щоб посилити розмінування. Ми перш за все зосереджуємо увагу на нашій безпосередньо критичній інфраструктурі, лінії електропередач тощо, для того, щоб відновити електропостачання на деокупованих наших територій. А це майже 15 тисяч абонентів.
Буде тиждень після Великдня, буде тиждень поминальний. Ми очікуємо, що знову ж таки люди масово поїдуть на кладовище. На території області знаходиться 786 кладовищ. Ми не можемо фізично виставити поліцейського під кожне кладовище, хоча будемо намагатися їх перекрити. Отут ми будемо вже розворачувати і не пускати. Ми будемо охороняти всі церкви на території області. Ми також будемо відноситись демократично лояльно, тому що ми розуміємо, що люди захочуть багато хто прийти в церкву, ми це розуміємо, все це розуміємо. Однак все ж таки будемо казати, щоб комендантську годину не порушували.
Наразі у нас комендантська година залишається від 23:00 до 5 години ранку наступного дня.